Християни не завжди правильно розуміють розмежування ролі Бога і людини в подіях, що відбуваються в історії. Багатьом здається, що Бог повинен все зробити, а їм залишається тільки молитись. Але ж в Псалмі 113 написано: «Небо, небо Господу, а землю Він дав синам людським». Отже, Богові для здійснення його планів на землі необхідні люди, проте він може їх і не знайти. В книзі пророка Єзекіїля Господь прямо визнає: «Шукав я між ними чоловіка, що поставив би загороду і став би у виломі перед моїм обличчям за цей край, щоб я не знищив його, та я не знайшов». Істину про роль людини в Божому плані спасіння добре ілюструє історія заступництва Авраама за Содом, про що ми читаємо в книзі «Буття» у 18 розділі. Цей текст універсальний для будь-якого суспільства, і тут не мається на увазі, наче Україна гріховна, як Содом. Читаємо. «І сказав Авраам: хай не гнівається мого Господа, і нехай я скажу тільки разу цього, може хоч 10 там знайдеться. А Господь відказав: не знищу і ради 10. Цей біблійний принцип відомий також в соціології і вказує на те, що для звершення суттєвих преображень в суспільстві необхідна критична маса людей, які є носіями певних ідей, та вони мають в собі завзятість для втілення конкретних змін. Праведники, яких шукав Бог у Содомі, це не просто набожні люди, але це категорія людей, які знають Боже бачення для своєї країни і є готовими присвятити самих себе заради реалізації цього бачення. Щоб спасти Содом, Господу необхідна була критична маса праведників в цьому місці, але він так її і не знайшов. Коли Бог не знаходить відповідної кількості таких людей, історія йде злим шляхом. Отже, наша молитва сьогодні, щоб в наш час Творець покликав таку армію людей, які знають волю неба щодо України і готові цілком посвятити себе, своє життя, свій труд, здібності, всю свою енергію до реалізації його волі в Україні.